Що, дорогенькі, наскаржилась, наскаржилася.
Не знімай мене. Не знімай.
До я не тебе ще, поки що себе. От. Але то все таке. Все переживемо, аби мирне небо. А, але в нас собі зараз далі весело. Прийшла з роботи, їсти передставлю варити. Тому що, тому що є кому їсти, одним словом. А тут Юра гукає, де ти? Це ще поки моркви натерла, то ще моркву собі хрумкою, як та кроличка. А тут Юра гукає, де ти? Хочу одне діло робити, мені тебе треба. На найменший вогонь ставлю, думаю, що це він хоче. А він хоче баранчика з овечкою перегонити ближче туди до хліва, щоб вже були в хліві, тому що е, на, наляло вже гарненько, вам хочу сказати, вим'ячко ясочки нашої. От, то десь зараз якось будемо їх доправляти до хліва. Дівчата при параді бойовому з сапами, з віниками. Тут ось баняк свиням вариться, вже Юра розпалив. Димить! Нас хмарно, дощить. Саме сьогодні вдень дощ перестав, а, здається, цілу добу йшов. Та пишуть мені люди, Наталка, їдь у ліс, легше буде. Слухайте, дорогенькі мої, я вже, якщо чесно, сама слиною схожу за тими грибами. Не так наїстися, як, знаєте, щоб їх там позбирати. Але, але не маємо поки що часу, не знаю. Може буде все добре в суботу, але і в суботу не знаю. О, бігають. Бігають, жду, жду. Хочемо легенько, не хочемо, знаєте, лякати. О! <laughs> О, о, заходь, ні, не дуже хоче. О, вона вперед, а він ззаді. Заскочили.
Мені Богдан з класу казав, що це вони його навчили бити.
Да, дякую за допомогу.
Це в мене синяк.
Не кричіть багато. <laughs>
Він на мене як побіг тоді.
О, ось там будуть освоюватися, де були раніше свині. Схочуть, вийдуть на вулицю, напевно, що Юра їм закривати не буде. Але ні, треба буде закривати, тому що там мокро.
Де? Де? Все. Все. Яська. Яська. Ай, хорошенька.
<laughs> Що він там підбрикує?
Ай ти, ай ти баран. Не можна битись. Не можна битись, бо ось до.
<laughs> Ти ти як йому так будеш махати бо ось до, то він буде битися.
То тобі таке, ти з паличкою, а дівчатах, а в дівчат синці.
Да. Бась, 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 бась. <laughs> Все, піду йому, хай стоять. Бо вона має привезти мені п'ятеро баранят.
Сюди будеш закривати, щоб не виходили? Треба закривати сюди гості на обороні.
Куди? Ні. Хай ходять.
То там мокро крепко.
Нічого йому не буде там. Як в природі, в калюжах живуть, в болотах.
Та ну, то це ж о, ці барани.
Шашлика хочу, диви, який шашлик.
Терпи. Терпи, козак, отаманом будеш. Який шашлик зараз.
Баран. Продається баран. п'ятдесят тисяч гривень на плем'я. Що, він дев'яносто кіл важить. Правда, малий? І ще й б'ється.
Саме головне.
Да. А що то за баран, що не б'ється?
Я що знаю?
Та ні, то не баран, то якийсь, не знаю, підзаборний. А це толковий. Коли прикладе, то прикладе. Це мене боїться, бо в мене палка постійно в руках.
Та теперечки після цих дощів, он скільки горіхів. Треба визбирувати кругом. О, сказала, треба, позбирала. Майже відерочку, але горіх цьогоріч такий дрібненький. Вони в нас такі твердючі, їх роздушити не роздушиш і ще не, не сильно й молотком розіб'єш. Треба ще добре постаратися. От, але такі завжди були більші, а цього року щось дрібненьке, ну вже які є. Та тепер кажу до Юри, ну вже все. Як будуть їхати, кричати пір'я, горіхи, зернята, то буду бігти вперед, перекидатися, бо в мене ж уже все є. Пір'я є, горіхи є, зернята є. Слухайте, аж не віру, аж не віру. Буду зараз <laughs> кричати від радості. Навіть не думалося, не мріялося, не гадалося. Опинилася в лісі. Все покинула. Це ж не думайте, що Юра такий добрий. Мене в ліс затаскав, бо я крепко просилася. Ні. Просилася, молилася, невпросимий, невмолимий. Нема як. Роботи повно. А це, як мені, то нема як. А як щось там до лісу терміново підвезти, хлопці дзвонять. Він з вискаком, він вперед. А я з вискаком, е, пожди. Я, я з тобою. <laughs> Ти вже, ти вже слухайте, ти вже раз приїхала. Не знаю, чи довго дасть мені походити. Кажу, пожди, беру пакета, беру пакета і, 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 і в ліс. От, взяла один пакетик, але не знаю, чи довго. Ну, тако пройду, подивлюся. Десь є вже ці опеньки, в нас ще немає, бо скидає Ксюша грибів, грибів море, а в мене слина котиться. Ой, одним словом, зараз, якщо щось знайду, О, вже трактор деркоче. Напевно, що довго й не походжу, але раптом щось набачу, то покажу обов'язково. Слухайте, мухомори то бачу. Це ще, напевно, оця вес- веселка вистріла, ні? Дивлюся. Ось такі ці схожі стоять. О, і ось такі на пеньочкові. І ось такі кругом пеньочка. О, і ось яка краса. А я вже здалеку подумала, що напевно, що опеньки, ні, не вони. О, щось бачу, бачу, бачу. Бачу, бачу. А, і це теж не вони. Одним словом, напевно, що потрібно повертати, бо я вже доволі далеко відійшла від Юри. От, він чекає, зараз сто відсотків почне телефонувати. Дивіться, яка краса, але теж не вони. От, і одним словом таке. В лісі була, була, гриби бачила, ні. Але добре, що, але добре, що хоч в лісі побувала, хоч п'ять хвилин, така собі п'ятихвилина, п'ятихвилинна вилазка. Але ще в нас порожньо. Не знаю, ну, правда, я в цей ліс то і не так, і не любитель, щоб по гриби ходити. А в той, в який їздимо, все ніяк немає часу, можливості. Одним словом, як вискочимо туди, то ото вже будемо бачити, чи що ми там знайдемо, чи ні. Виходжу, виходжу з лісу, так, щоб вийти на стежинку, і стежинкою уже покрокую до Юри. Ліс пахне, пахне осенню, мухоморки усякі тобі гарні. Краса, краса, краса красою, але це не опеньки. Може, вони де є, та я їх не бачу. Все. Курс. Курс взяла і вперед. Але ще по дорозі назад, знаєте, що знайшла? Парасольку. Знайшла ось таку парасольку, відломала. І сьогодні її вперше в житті скуштую. Друзі, якщо зі мною все буде добре, <laughs> то я вийду на зв'язок.
Жартую, звісно. Але, але справді ще жодного разу, жодного разу парасольки не куштувала. А сьогодні зроблю і скуштую. Слухайте, покажу вам одну диковинку. Листя немає, а бузок квітує. Не знаю, як видно. І він так аж туди он, он, і туди на вершечки. Дивіться, бачите? Я ж як в цю сторону їхала. Запримітила, кажу до Юри, так, зупинись, покажу. Диво. Слухайте, я, якщо чесно, то ще й не знаю, як вони жаряться, але вмочила в яйце, чи смажаться, в мукичку поклала і як роблю, як биточка, як то кажуть. Не знаю, чи воно так буде, чи ні. Одним словом, зараз щось буду дегустувати.
Чуєш? Може когось з друзей гукнути, хай вперед покушають.
Що? А ти за мною ризикнеш?
То через п'ятнадцять минут після тебе.
Ти? Да? То що тобі оставляти одну половинку?
Да. Ну да, п'ятнадцять минут пройде, тоді я буду їсти.
Добре, одним словом, це так будемо зараз кушати. Коротше, слухайте так, я його смажу. А Юра каже, казав дід, що як перевіряти гриби на отруйність? Класти в них цибулю. Якщо там щось не так, цибуля синіє. Я <laughs> вхопила частинку і кажу до нього, пішла я кушати, а далі дивись на мене, чи я синіти не починаю. Що вам сказати? З'їла миску супу вермишелевого, половинку зонтичка, половинку їв Юра, п'ятнадцять хвилин не чекав. Але не встигли вийти з хати. Зайду зараз на город по гарбузи, от, повибирати трішки. А він каже, слухай, ти синіти починаєш. Тю, кажу тебе, йди. Одним словом, хочу сказати, що перший раз в житті скуштувала, дуже смачний. Чого ми не їли раніше, не збирали? І це ж стільки бачили. Ногами підбивали. Слухайте, я в лісі була, крім зонтика нічого не бачила. Кажуть, біжи, ну подивися, які гриби. У, та ви що? А я чого не бачила? Ото гриб. Спеціаліст по грибах.
Віктор, щось ти синієш.
Точно?
Точно, під очима вже якісь мішки. Тебе не тошнить?
Ні, все нормально, а тебе?
А я не їв.
Ай, кушав, кушав.
Ні, не їв, ти не розказуй цієї брехні, я не їв їх.
Так що ти дивися.
Ні, то що мені дивитися? Це ти дивися? Якщо що, то щоб швидку мені цю екстрену, щоб вчасно визвав.
А як мене вдома не. Хто я?
Ага.
Ха-ха, треба подумати, чи я її вчасно визву, чи ні. На треті сутки. Ну ніхто тебе шукати за три дня ніхто шукати не буде.
Дякую, йди. Іди, пар баняка свиням, бо я тобі зараз дам треті сутки.
Може, знаєш, за три дня, може, одійдеш.
О, накришуємо, вибираємо гарбузки. Юра сміється, що ти синіти почала, в мене посиніли тільки руки трішки. Бо якщо чесно, то холодно в руки, хай страшно. Одним словом вибрала зернята, змерзла як цуцик, але гляньте, ні, не синя, не синя, все добре. Одним словом, вже тепер в наступного разу в лісі, якщо ми навіть опеньків не знайдемо, то зонтиків ми точно маємо назбирати. Все, всього найкращого, дякуємо за увагу. На все добре, мирного неба.
Якщо завтра вона на связь не вийде, то вона під зонтиком.
Це був Юра.